На огляді черговий китайський шедевр. Це в нас комбінований невеличкий ліхтарик. Ось, подивіться, в порівнянні з сірничками. Запальничка дводугова і ліхтарик. Дуже потужний COB діод. Ось так він закривається. Пластиковий прозорий такий бокс. Корпус сам пластиковий. Відкриваємо, нажимаємо. Тут у нас дві дуги. Вімкнули, вимкнули. Зараз спробуємо щось підпалити. Горить. Так, закриваємо. Ось так вона ближче виглядає. Такий цікавий дизайн, сучасний. Ось тут у нас отвір для підзарядочки. Type-C, в комплекті провід присутній. Ну і ось індикація ступеню зарядженості акума. Акум вбудований, Li-Ion 800 мАч. Так. Ось так ближче. Ось тут у нас ліхтарик. Закриваємо корпус. Зараз розберемось з ліхтариками. Вага цього девайсу 80 грам. Поїхали. Кнопочка гумова. І тут у нас перший режим 100%. В такому режимі може просвітити десь біля 2 годин. 50%. Ні, перший режим 1 година, другий режим 2 години. Жовте світло 100%, 50% жовте світло, червоне світло 100%. І тут у нас вже така блималка. СОС чи стробоскоп. Вимикаємо.
Бистренько ще раз пройдемось по режимам. Тут знизу також вмикається ліхтарик, невеличкий діодик. 100%, 50%. Ні. Щось там було. Угу, да, також він в трьох режимах. Це стробоскоп. Ось такий прикольненький китайський девайс. Приїхало воно, вона чи він, ліхтарик, ось в такому подарунковому боксі. Моделічка D48-1. Ось так. Провід Type-C. Можете заряджати від мережі 220, так і від повербанку. Такий сертифікатик. Ось така коробочка. Так що такий може бути непоганий подаруночок для когось, для туристів цікаво, для курців. Підписуйтесь на наш канал. Вже багато роликів записали з різними китайськими прикольними штучками. Були і ліхтарі, і ручні, і налобні, ваги, мультитули. І буде багато ще цікавих речей. Підписуйтесь на наш каналчик, ставте вподобайки і до слідуючих відео.